З початку року це вже четверта толока у Рівному, цього разу всеукраїнська. На допомогу комунальникам вийшли колективи установ та організацій, а також обласна та міська влада. Понад 20 місць масового прибирання. До 9 травня місто буде блищати, обіцяють чиновники. Такі толоки – це не лише корисна працетерапія, але й виховання загальної культури та патріотизму до рідного міста чи селища, кажуть чиновники. А об'єктів для прояву такої свідомості у краї вистачає. Скажімо, обласна рада працювала поблизу пам'ятного знака на місці розстрілів представників волинської інтелігенції в урочищі «Видумка».
Я завжди прихильник цієї доброї справи і в ті колишні часи пам'ятаю, незалежно кому ми присвячували цей суботник, можливо, до і Воскресіння Господнього, до інших свят. Але це дуже важливо, коли люди працюють. Все-таки кожен українець, якщо посадить деревце, якщо зробить клумбу, посадить квіточку, то це тільки буде від цього краще в цілому для нашої держави України.
Найбільше чиновників без краваток вперше за десяток останніх років зібрав меморіал на пагорбі Слави. Тут працювала і обласна державна адміністрація, і міськвиконком. Загалом це був наймасовіший суботник цьогоріч у Рівному.
Вийшло практично все місто. Ну, от ми хочемо прибрати всі сквери, парки, всі пам'ятники під контроль взяли. <clears throat> Також хочемо до 9 травня, щоб у нас місто було гарне і чисте, і також вся область.
В всіх таких знакових місцях і в таких, де треба дуже багато робочої сили. Бо є такі місця, ну уявіть собі, щоб тут 2, 3, 4 двірника, скільки це б зайняло роботи. Таким чином хочемо самі такі трудоємкі роботи поробити, все інше підтягнемо самі.
Як виконується в області ініціатива президента Віктора Януковича, а також аби краще налагодити зв'язок між центром та регіоном, визначити найбільші нинішні проблеми краю, на суботник до Рівного прибув Микола Сорока, перший заступник міністра регіонального розвитку та будівництва, який курує область від уряду.
Тому я сьогодні тут разом працюю, спілкуюся з керівництвом адміністрації обласної ради, міської влади, вивчаю їхні, хоча я їх і знаю, проблеми, їхні потреби, бажання, їхнє бачення роботи далі. Все це, так сказати, в такій формі спілкування я передам уряду, передам міністру особисто.
Під час суботника лише у Рівному прибрали майже 30 об'єктів, з яких вивезли півсотні вантажівок сміття. А загалом в області впорядкували 17 військових кладовищ, більше чотирьох сотень братських могил, понад 80 меморіальних комплексів. В цей день висаджено майже 10 тисяч дерев та кущів і ліквідовано 130 стихійних смітників. Андрій Звиник, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».